Привіт, друзі! Я буду попробувати Кока-Колу. І ви на каналі Саша Плей. Підписуйтесь на канал і та ставте лайки. Друзі, в мене один є вопрос. Хто нічого не купляє? Не купляє. Зараз я вам це проспідраню. Бачите, я нічого не купила. Ні одного разу, ні одної грошини не витратила. Бачите? Я взагалі нічого не купляю, але хто платить? Тут должен бути маленький. Зачекайте, зараз я вам покажу більш-менш детальніше. Це, якщо що, для розробів цієї гри підсказка, що, ну, тобто безплатні хочуть таку штучку під названням якось планшет, ну, яку можна купити. Тобто тут така ще корона, така, да? Корона. І, друзі, хто розуміє, що тут теж таке треба. Ну, ніхто не хоче витрачати гроші. Друзі, напишіть у коментарі, хто не хоче витрачати гроші. Та давайте будемо дружно усім писати у коментарях, щоб вони порозмовляли з розробами та написали їм. Ми безплатні теж хочуть таке ж саме, як і ми. Тобто той же самий. Я вже написала розробам, зачекайте. Я зараз вам зачитаю. Добрий день. Я б хотіла сказати, що гра чудова, але є два мінуси. Деякі люди не хочуть донатити. Тим более, я теж не хочу донатити. Можна і для безплатних зробити цей планшет, у якому не потрібно донатити. Гра топ. Друзі, я, типу, граю декілька років. Ну, тобто, я граю вже 4 місяці у цю гру, вона вийшла 5 місяців тому. І я дуже, ну, так, вона мені подобається. Але коли вийшов той планшет, я була в шоці. Я була в шоці. Зачекайте. Угу. Що нового? А максимальний ранг прачечної сьомий ранг. Ну, тобто це там по-російськи ще написано. Окей.
Друзі, так. Я дивлюсь теж росіян.
Это, это, это забрать, взять, отдать. Корзина. Забираю, корзина забираю. Слушайте, ну это какой-то трэш с этой тележкой. А как мне это все, скажите, успевать? Вы посмотрите, что Делает Ева.
Зараз.
Так, отдайте мне. Алло.
Дивіться уважно.
Зараза. Все, поставила. Давайте
Ось. О. Ось. Ось цей планшет. Ви його побачили? Я теж. Всім пока.